Російське вторгнення перетворило нашу землю на велике мінне поле розміром з Англію чи Румунію. двісті п'ятдесят тисяч квадратних кілометрів території України потенційно небезпечні для життя. Для повної очистки від небезпечних предметів знадобиться сімсот п'ятдесят сім років. І це за умови, коли щодня працюватимуть п'ятсот команд саперів. Це порахували експерти, опитані виданням The Washington Post. Та чекати на закінчення війни не готові наші аграрії, бо земля, тим більше у прифронтових районах на сході та півдні, годує не тільки села, а цілі громади. Мій колега воєнкор Ігор Левенок розкаже про проблему більш розлого.
Жорстоко тут дуже було, одним словом. Сюди летіло з усіх сторон.
Іди і дивись, такого навіть в кіно не побачиш. А зараз, якби хтось у мене спитав, як виглядає морок війни, я би сказав ось так.
Під цією травою тут, ну, тут неможливо щось побачити.
Життя на мінному полі, як саперам допомагають машини-роботи. Російське вторгнення перетворило нашу землю на велике мінне поле розміром із Англію чи Румунію. двісті п'ятдесят тисяч квадратних кілометрів території України потенційно небезпечні для життя.
Ця територія дуже щільно мінувалася е, супротивником дистанційними засобами. Тобто це і бойові касетні елементи, е, протитанкові міни дистанційні типу Пе Те Ем, а також дуже багато тут мін Пе Еф Ем. В народі їх називають лепестки.
Межа Донеччини та Харківщини після відступу російських окупантів. Смерть тут і досі ходить за вами слідом.
Металодетектор, він реагує на будь-який сигнал, навіть якісь уламки, сміття, ще щось. Тобто воно постійно буде фонити. І знайти таку міну, як Пе Еф Ем, ну, це дуже складна робота.
Міни-пелюстки, ось так вони виглядають. Росіяни випускають снаряд, що розривається у повітрі, і розкидає ці міни на велику територію. Ось вже два роки, як ці поля не засіяні. На початку російського вторгнення тут проходила лінія фронту. Тільки тут шість тисяч гектарів родючого чорнозему. Уявіть собі, яких збитків зазнали наші аграрії і яких тепер треба докласти зусиль, аби розмінувати цю територію.
Віктор Лубінець, агроном тутешнього сільгосппідприємства, каже, із розмінуванням чекати більше не можна, бо для них це поле єдине, що може прогодувати.
Так, по прямой, там далі ліс, за лісом, там вже Харківська область. Там село Новомиколаївка, це Київ.
А отже, попри ризики, землю намагаються повернути до використання, іноді власними силами.
Від селя стріляли ураган. На цей рік, уже на двадцять четвертий рік, ми посіяли тисячу гектар пшениці. То те, що ми змогли там, де знайшли, де нам взірвали його, убрали з поля, те ми там обробили. Ну, теж ж ми самі ходили, <clears throat> його шукали. Якщо ми ще оставимо на три, на чотири, на п'ять, тут буде ліс стояти. Тут ніхто не буде жити. Це буде пустеля.
Тож пан Віктор наголошує, від титанічної роботи цих хлопців нині залежить не тільки безпека людей, а ще й економіка країни. Роботу саперам неймовірно полегшує ось така дивотехніка – німецька машина розмінування. Керується дистанційно за допомогою пульта. Сьогодні її задача – розмінувати підходи до перебитої високовольтної лінії.
Вона витримує, як і починаючи від протипіхотних мін і закінчуючи протитанковими мінами. В неї є два робочих органи, один ціпний, один з молотками. Таке поле, ну, за день можна і до гектару робити.
Для розуміння, якою може бути концентрація мін, це робота машини на дорозі, у лісосмузі. Поруч із полем Богородичне. П'ять місяців за це село точилися запеклі бої. Жодної вцілілої будівлі. Взагалі, ця дорога веде до дитячого санаторію. Раніше це було привабливе місце. А зараз, якби хтось у мене спитав, як виглядає морок війни, я би сказав ось так. Цей туман, покалічена природа, понівечена, потрощена військова техніка, розбиті людські будинки і скрізь, скрізь таблички з черепами міни. Тут рашисти застосували свою тактику вогневого валу, мінували і рівняли із землею усе. Не помилували навіть монастир Московського патріархату. Роботи у саперів і тут понад край.
Дуже засмічена територія, прибор практично постійно видає сигнали. Ця територія вже дуже сильно заросла чагарниками, ну, досить довго це буде. Знищуємо на місці, тому що Почастішали випадки, з, так, так, так би мовити, сюрпризів на невилучення.
До зраненого села поволі повертається цивілізація. Нині тут вже зо три десятка людей. В пана Анатолія ми були на початку осені. Чоловік жив на вулиці, звів тільки стіни. Нині його хатинка вже з дахом і теплом.
Кацапи там були, а наші ж на цій стороні, то по них лупили. Ну, так що тут. А такого, що взривається, дуже багато.
І хоч до відновлення повноцінного життя тут іще далеко, проте його наближають наші збройні сили і ті, хто звільняє нашу землю від смертоносного начиння. Ігор Левинок, Василь Дендін, Володимир Гуменюк. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.